Щойно вщухла літня злива, а сонце тільки-но визирає за хмар, а біля міського будинку культури вже весело та гамірно. Тут справжня казка для малечі – батути, водні розваги, рибалка, автопарк, гірки та чимало інших веселощів. А якщо ваша дитина не полюбляє метушню, для неї теж знайдеться затишний куточок. У просторі для творчості можна малювати, а просто під відкритим небом зіграти партію у велетенські шахи. Саме так і зробила дівчинка Ліза. Поки навколо лунав сміх і бігали діти, вона зосереджено вчилась грати в свою першу шахову партію.
Мені дуже подобається, тому що навіть коли пішов дощ, то всі достали машинки, гри, і щоб дітки змогли погратися, і вони можуть бути так ждали цього дня. І тут пішов дощ, і вони такі: "Ну що, все не буде". А тут прийшли, і тут є їм розмальовки, і шахмати, і гри різні.
Своїми враженнями від свята ділились і інші маленькі учасники. Кожен знаходив розваги до душі.
Мені тут сподобалось, тут яскраво. Для дітей це дуже чудово, тому що ці дні вони молодці, що роблять.
Де тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалось дуже сильно там, де машинки.
Дуже круто, мені подобається. Я сюди буду кожен день ходити, як буде.
А який атракціон найбільше сподобався?
Ну, батути.
А де ще хочеш побувати?
На машинках.
Я би хотів сходити на рибалку та на батути.
А от Діана приїхала до Подільська з дітьми спеціально, аби провести вечір в колі сім'ї. Вона поділилась думками про те, чому такі ініціативи важливі в наш час.
Ну, зараз такий час важкий. Дітям і так потрібно якийсь відпочинок, їм треба відволіктися від цього, від війни, від всього. То я вважаю, що це дуже гарна ініціатива.
Про те, як працює дитяче містечко, що тут можна знайти та як долучитись, розповіла директорка Подільського міського будинку культури Олена Стояновська.
В межах проєкту «Клуб вихідного дня» запрацював проєкт таке казкове дитяче містечко в мікрорайоні Цукрового заводу, яке працюватиме до кінця літніх канікул, тобто аж до вересня місяця, тут у нас біля міського будинку культури. Найголовніше те, що для дітей усі локації і всі атракціони, які тут є, вони всі безкоштовні. А це дитячі батути, арт-зона, розмальовки, водні атракціони, дитячий автопарк, усі розваги з урахуванням різних вікових категорій і на будь-який смак дітей. Ну і за гарною традицією кожен маленький учасник наприкінці заходу отримує прохолодне та солодке морозиво. Тож, користуючись нагодою, ми запрошуємо щонеділі до нас, до міського будинку культури, на цю літню прекрасну локацію усю малечу нашого міста, аби гарно і змістовно провести літні канікули.
А ще на завершення на всіх маленьких гостей чекає смачний бонус. За браслет, який кожній дитині видають на початку заходу, можна безкоштовно отримати морозиво. Подаруйте дитині яскраві літні спогади. Щонеділю о 18:00 парк біля будинку культури перетворюється на справжню країну дитинства з розвагами, творчістю та новими друзями. Не пропустіть!